Всім привіт! Всіх рада вітати на нашому каналі. Сьогодні прийшла черга попрацювати нашому прицепчику з Херсона. І сьогодні буде невеличка доставка поросяток тут по місцю. В принципі, доставки поросяток у нас взагалі немає, але по місцю людям треба відвести. Це таке не страшне, це можна зробити. Значить, прицепчик цей у нас з Херсона, він, звісно, ще не облаштований в планах. Тут, ну, треба провести грандіозну роботу з ним, і борти наростити, і підкрасити, і убрати цю ржу. Але я надіюся, сподіваюся, що він справиться з сьогоднішньою задачею, і поросятка по дорозі не повискакують і доїдуть до своїх нових господарів. Сьогодні вже партія поросяток поїхала, там люди змогли приїхати забрати. Ну, а тут треба зробити доставочку. В принципі, цей прицеп, я думаю, справиться зі своєю задачею, тому що в Херсоні були там моменти, коли ну, ще, ну, навіть ще більших поросяток ми возили людям уже в кінці там окупації, і все було добре, він до, доїжджали отлично. Так що про це трошечки пізніше, а зараз ходімо по господарству. Про кроликів завжди розповідаю гарні новини, ну тому що це так і було у нас в господарстві, але не цього разу. Ось у нас був окрол, це у нас наша кроличка Крапка. І щось пішло не так. Із десяти кроленят е, всього одне живе, а ті народилися, але вони були мертвими. Якось, е, ну, якось плод е, ну, замер чи що. Тобто, ну, прийняте рішення цього маленького вона догодовує і, в принципі, її на вибраковку. У неї вже п'ятий окрол, в принципі, вона своє відпрацювала, але такі моменти треба, ну, треба враховувати і е, як би її не було шкода, от вона така і гарненька і все, але треба робити заміну. У нас таких кандидатів вже підсобиралося в нашому господарстві. У нас є Нічка, яка сама перша кролиця, яку ми купили ще на виставці, і вона вже три роки, напевне, що працює. Також у нас є її донька від оцієї Нічки, Полтавське срібло один, теж отлічна, дуже добра, дуже гарна кроличка, але також є моменти по її здоров'ю. Насправді, можливо, це інтенсивне використання цих кроличок, тому що ви ж самі бачите, що у нас дуже все налаштовано по циклу. Тільки вона окролилася, погодувала, зробили відлучку і запліднюємо, і новий срок, новий цикл. Ну, в принципі, подивимося. Можливо, цій гарнюні ще дамо шанс, як завжди.
Побачимо. Ось іще одна кандидатка на вибраковку. Значить, це наш метелик. Кроличка достатньо молода, в неї був уже один окрол, досить, в принципі, непоганий. Але вона перегулює, погано приходить в охоту. Зараз вона повинна, я вже очікувала від неї окрол, але нічого не, не відбулося. Зараз її відношу до кролика, також нічого не відбувається. Ну, якось все так не повинно бути. Часу з нею не хочу тратити абсолютно, так що також буду її міняти. Дезінфекція, дезінфікуючий килимок – обов'язкова річ для біобезпеки господарства. Ми використовуємо для біобезпеки ось такий препарат Віросан. Значить, його розводимо з водою і, в принципі, перед тим, як зайти в приміщення, ми дезінфікуємо взуття, а також проводимо повну дезінфекцію приміщень за допомогою цього препарату. Якщо треба провести дезінфекцію клітки, також користуємося ним. І навіть якщо тварини знаходяться поруч, цей препарат їм абсолютно не шкодить. Тобто нарікань на цей препарат немає, користуємося давно, дуже все влаштовує. З усім потрібно працювати. І як би круто, як би правильно не був налаштований робочий процес, треба підтримувати його, постійно удосконалювати і проводити роботу. Тому що нема нічого постійного. Щось якесь налаштування, воно працює якийсь період, а потім треба додавати якісь доопрацювання, якісь налаштування однозначно і ну, в будь-якому випадку. Пустити все отак просто, що воно буде так постійно працювати, такого бути ну, не може. Так от і е, в нашому випадку курочки працюють, начебто молодці. Зараз е, яйценоскість вже ну, набагато упала, але е, все одно вони яйця несуть, все добре. Моменти, е, є багато моментів по виробничому процесу, по гніздах, які треба постійно удосконалювати. Е, Треба, щоб вони закривалися на ніч, щоб кури туди не сідали. Тобто оцих нюансів дуже багато. І ну, зараз поки працюємо так. Коли ситуація зміниться, коли буде час і у Сергія буде на місці, я думаю, що ми це все дуже швидко поправимо. Облаштовували все так, щоб яйця максимально були чисті, але сталося не так, як гадалося. Зараз вам продемонструю. До гнізд кури мають постійний доступ.
Це гніздо не закривається. І от якщо подивитися, то тут уже, ну, воно виглядає достатньо нечисте, купа бруду. Ну, тобто так не повинно бути. Тобто постійно треба якісь доопрацьовки робити. Е, ну, не встигли. Це було в планах, щоб це гніздо також закривалось і тут закривалось. Але, ну, на це все треба час. Отже, роботи достатньо, яку треба робити. Ось наші кандидати на відправку. Так, ану, виходьте, покажіть себе. Давайте, давайте. Зараз будемо їх грузити, ну і пробувати транспортувати. Так, ну ось наші малюки на місці. Готові до подорожі. Все, закриваю. Ну, в принципі, все. Ну, а на цьому поки що все. Всім здоров'я, миру і добра. Все буде Україна. До побачення.